Доброго дня, хлопчики і дівчата! Давайте знайомитись. Мене звуть Даринка. Запрошую вас на зимову прогулянку. Напевно, ви знаєте, що зима – це найхолодніша пора року. Адже сонечко тільки світить нам, але зовсім не гріє, як раніше. Зимою найдовші ночі і найкоротші дні. Приходять морози, а землю, як і все навколо, покриває білий пухнастий сніг. Дерева, трава, будинки та доріжки стоять ніби у казці. Друзі, пропоную зробити зимову аплікацію. І хоч снігу ще немає, але, можливо, коли ми її зробимо, ми його трішки начаклуємо. Адже зима – це чарівний час, коли трапляються різні дива. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Ще раз. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Для роботи підготуємо папір синього кольору для основи, два різнокольорові квадрати, маленьку жовту полоску і прямокутник коричневого кольору, а також олівець, ножиці, пензлик, клей, клейонку та серветку. Спочатку зробимо будиночок. Один квадрат – це основа будівлі, а з другого зробимо дах. Візьмемо другий квадрат і складемо його навпіл, з'єднуючи куточки один з одним. Пальчиком проведемо лінію згину. Розрізаємо його за цією лінією. Отримали два трикутники. Один із них і буде дах будиночка. Віконця зробимо із полоски жовтого кольору. Складіть її навпіл і розріжте за лінією згину. З прямокутника коричневого кольору зробимо стовбур дерева. Шановні дорослі, допоможіть діткам. Із ватних дисків викладемо снігові намети. Тепер залишилось наклеїти всі деталі.
Подивіться, який зимовий пейзаж вийшов у мене. Цікаво, а яка зима буде у вас? Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, друзі, і до нової зустрічі!